Які правила товарного обліку не варто ігнорувати ФОПам? Вітаю, з вами Тетяна Нижник. Облік товарних запасів – один із важливих обов'язків фізичних осіб-підприємців. Підтвердимо це нормативкою. Почнемо із закону про Р Р О. Відповідно до його пункту дванадцять статті три, суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції, зобов'язані вести облік товарних запасів та продавати лише ті товари, що відображені в такому обліку. Крім того, платники податків зобов'язані вести облік доходів та витрат, що пов'язані з визначенням об'єкта оподаткування на підставі первинних документів. Зверніть увагу, ці вимоги не поширюються на ФОПів на єдиному податку, не платників П Д В за умови, що вони не реалізують технічно складні побутові товари на гарантії, ліки, медвироби та ювелірку. Усі інші ФОПи повинні вести форму обліку товарних запасів, а також зберігати первинні документи, які підтверджують облік та походження товарів. Первинкою слугують накладні, транспортні документи, митні декларації, акти закупки, фіскальні та товарні чеки. Керуючись пунктом десять розділу два порядку номер чотириста дев'яносто шість, зберігайте ці документи у місці продажу до моменту вибуття останньої одиниці товару, відображеної в таких первинних документах. На вимогу контролюючих органів ФОПи повинні надати документи, що підтверджують облік товарних запасів. Тим, хто ослухається, загрожує штраф у розмірі вартості товарів, проданих з порушеннями, але не менше ста сімдесяти гривень. Запрошуємо вас до «Експертус Головбух». Там ви знайдете професійну інформацію, свіжі бухгалтерські новини та чат з онлайн-підтримкою передплатників. Долучайтесь!